Всім добрий день! Це Алінка Шмітик і ви на каналі «Викупай трохи нє». А це означає, що в цьому випуску я розповім вам про стиль жіночих персонажів серіалу «Друзі». Тому не перемикайтесь.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Ви тільки уявіть собі, 10 сезонів за 10 років. «Друзі» – це один з найкультовіших серіалів, і він розповідає про життя компанії друзів. Це Моніка, Рейчел, Фібі, Рос, Джої і Чендлер. Але я думаю, тут немає людини, яка це не знає. Ну, ви ж точно це знаєте. А ще, крім того, що це супер класний і веселий серіал, то це ще й класний гід по стилю 90-х. У серіалі показали найкраще з стилю тих часів, від білих майок з вицвілими джинсами Levi's до якихось татових кросівок, або до суконь в білизному стилі і шльопанців на платформі. І зараз ми продовжимо цей список, тому що він не короткий. І почнемо ми з трендсетерки цього серіалу, як вважає більшість у світі, це Рейчел Грін. І взагалі вона була стильна не тільки тим, що вона любила моду, вона працювала в цій індустрії, а й навіть тим, що вона любила робити різні зачіски, які ставали настільки популярними, що вони навіть діставали назву в честь цієї героїні. В перших двох сезонах в Рейчел була коротка зачіска каре такими шарами, і всі люди, коли бачили вихід цього серіалу, приходили до майстрів і просили зробити їм таку саму. Хоча мені особисто подобається її зачіска трохи з довшим волоссям, тому напишіть, яка подобається більше вам, чи ви зробили б таку собі самі, і чи ви, можливо, вже її робили. І перший пункт – це довжина міні і чорні колготки. Якщо бути чесними, то довжина міні взагалі-то ніколи не виходила сильно з моди. І особливо тепер, коли популярний стиль Y2K, вона зібрала собі всі елементи: це супер низька посадка, ультракоротка довжина і ще ремінь на поясі. І Рейчел Грін точно знала, як вдало носити міні. Вона поєднувала міні з чорними колготками, і це завжди виглядало вдало, красиво підкреслювало ноги. І ще порада від мене – спробувати якось коричневі колготки, вони виглядають трошки м'якше, але все ще дуже стильно. Наступний пункт, як не дивно, це чоботи. Якщо у вас ще немає такого типу взуття в себе в гардеробі, то я раджу вам до нього придивитись, тому що воно не тільки красиве, але і дуже актуальне взимку або в будь-яку холодну пору сезону. І також воно дуже гарно виглядає інколи з якимись речима по типу короткі спідниці або сукні. І навіть якщо ви їздите в автомобілі, то ви теж можете обирати собі чоботи, але не на підборах, це важливо. При виборі класичних чорних чобіт головне не прогадати і обрати правильну висоту чобіт, тому що вона має бути трошечки нижче за коліно і ні в якому разі не обрізати вам литку, не перерізати вам ногу. І також вони мають гарно облягати ногу. Якщо ви не знаєте, де можна знайти класні, актуальні моделі взуття і не тільки взуття, то я вам зараз розкажу. Це можна зробити на мультибрендовому сайті Answear. На сайті Answear представлено оригінальний брендовий одяг, дуже широкий вибір, Швидка доставка, постійні розпродажі і обмін впродовж 30 днів. А зараз я поділюсь з вами секретом, як придбати класні речі і ще при цьому зекономити до 1600 гривень. Саме для наших підписників, вас, любі викупайчики, LetyShops дає нереально підвищений кешбек до 15 листопада замість 2,5% до, уявіть собі, 20%. Також ви можете повернути вартість усієї вашої покупки з Answear або з інших магазинів. Ви здійснюєте покупку з підвищеним кешбеком і отримуєте квиток, який дає вам шанс повернути всю вартість з акцією «Купуєш ти, а платимо ми» від LetyShops. Відповідно, чим більше квитків за покупки, тим більше шансів виграти. Щоб отримати підвищений до 20% кешбек від LetyShops, переходьте за посиланням в описі відео, відкривайте додаток LetyShops, клікайте на обраний магазин і активуйте кешбек і продовжите шопінг на сайті. Кешбек повернеться на ваш баланс у LetyShops і його можна вивести собі на картку, поповнити мобільний рахунок або витратити кошти на благодійність. За кожне таке замовлення ви отримуєте білет, який дає вам шанс виграти повернення вартості вашої покупки до кінця року у акції «Купуєш ти, платимо ми» від LetyShops. Чим більше білетів, логічно, тим більше шансів виграти. Тож реєструйся або за посиланням переходь у LetyShops, якщо вже зареєстрований, і отримуй підвищений кешбек на покупки у Answear та шанс виграти повернення вартості всіх твоїх покупок у магазинах-учасниках. Посилання в описі під відео. Ну а ми повертаємось до гардеробу Рейчел, і наступний пункт її гардеробу – це робочий одяг. Але не той, про який ви подумали, не робочі комбінезони, а робочий одяг, який носять у компаніях, де є дрес-код. Зазвичай дрес-код передбачає костюм або спідницю до коліна, або якусь сукню-футляр. Це все, що можна носити в стінах офісу. І Рейчел дуже майстерно це носила, хоча я не можу сказати, що довжина її спідниці є appropriate. Далі мій улюблений пункт – це топи, і Рейчел носила їх дуже багато і дуже різних типів. Вона дуже сильно любила носити топи без рукавів, але з горловиною. Не досить практичний варіант, тому що в горло вам, в шию вам тепло, а в руки холодно, але виглядає досить таки красиво. А ще Рейчел дуже любила поєднувати футболку з лонгслівом під неї. Досить цікавий прийом, тому що зараз я б не бачила, що його часто якось застосовують, і я теж не застосовувала, але точно буду після цього відео. Далі одна з улюблених речей Рейчел – це комбінезони. Вони після кількох років відпочинку тріумфально повертаються в моду, чому я дуже рада, тому що комбінезон – це такий універсальний предмет одягу, його можна носити знову ж таки і влітку, і восени, тому що ви можете одягати різні шари під низ комбінезону, або топ, футболку влітку, або якийсь светр, щось тепліше восени або взимку. А також можете на літо собі обирати комбінезони з шортами, а не з штанами. Наступний пункт – це сукня-футляр. І це що у нас? Це у нас база, ґрунт, основа, а все чому? Через її лаконічний крій. І, в принципі, цю сукню можна стилізувати абсолютно по-різному, можна її носити як в офіс, можна носити в театр, можна на романтичне побачення, на прогулянку і взагалі куди вам заманеться.
Тому що так само можна носити абсолютно різне взуття під сукню футляр, і все залежить від матеріалу, з якого вона зроблена, і від принту. Логічно, якщо ви оберете цупкий сірий матеріал, то це підійде в офіс. Якщо ви оберете сукню футляр в жовтому кольорі з квітами, як обирала Рейчел, то можете сміливо йти на побачення. А ми переходимо до Моніки. І, до речі, стилістка серіалу «Друзі» сказала, що саме стиль Моніки її улюблений, і я його недооцінювала, і я теж думала, що мій улюблений стиль – це стиль Рейчел, але після підготовки до цього відео я теж змінила свою думку, і напишіть в коментарях, чий стиль вам найближчий. Можете написати, до речі, чи змінились ваші вподобання в кінці відео, коли ви переглянете стиль всіх персонажів. І першим пунктом у Моніки будуть базові сині джинси. Це така ж база, ґрунт і основа, як і сукня футляр, тому що правильно підібраний крій джинсів, які сидять на вас дуже круто, теж можна поєднувати абсолютно зі всім, і вони будуть класно виглядати в будь-якому образі, чи простому, мінімалістичному, чи якомусь трошки важчому. Наступний пункт я назвала жіночність з гостринкою, з гостротою, тому що взагалі персонаж Моніки, хто не знає, він такий досить педантичний, вона перфекціоністка, вона любить, щоб все було під контролем, щоб всюди був абсолютно такий маніакальний порядок, і зазвичай чомусь є таке в голові, що Моніка дуже скучний, не те, що персонаж, в неї скучний, досить стриманий такий лаконічний стиль, але насправді, якщо розглянути її ось вечірні образи, то вона така дуже сексі жінка. А якщо ми говоримо про одяг на свята, то ми можемо подивитись на сріблясту сукню, яку Моніка вдягала в першому сезоні на новорічну вечірку. Вона абсолютно неймовірна, і оцей красивий такий глибокий срібний колір настільки елегантно виглядає, і дуже красива спинка в цій сукні, вона виглядає дуже цікаво, хоча, знову ж таки, крій дуже лаконічний, але через цей срібний красивий колір вона виглядає дуже глибоко і дуже цікаво. Продовжимо з сукнями, і далі пункт сукні для будь-якої погоди. Знаєте, бувають такі дні, коли джинси вам не хочеться вдягати, але така нарядна сукня буде трошки too much. І для цього випадку Моніка і ми з вами обираємо чайну сукню. Зараз розкажу, що це таке. Чайна сукня, взагалі поняття з'явилося в кінці 19 століття, і це такий наряд для невимушеного літнього чаювання. Тому що в ті часи жінки мали своїх покоївок, жінок, які за ними доглядали, і допомагали їм вдягати корсети. А чайна сукня – це та сукня, під яку не потрібно вдягати корсет, яку можна просто накинути на себе. Вона зазвичай зараз у нас в такий квітковий дрібний принт і побігти собі по справах у лоферах, чи кросівках, чи босоніжках. Далі чиста накрохмалена біла сорочка. Ми всі в житті шукаємо свою ідеальну білу сорочку, і Моніка зірвала просто куш, тому що біла сорочка є вишенькою на тортику, вишенькою в гардеробі Моніки, і вона абсолютно носила їх по-різному. Вона носила їх зав'язаними спереду, носила їх поверх суконь, під сукні, або заправляла їх в штани, і так це виглядало трошки в більш на той час чоловічому вайбі, але те, що вона класно носила білу сорочку, це 100%.
Взагалі, мені здається, не тільки Моніка і друзі вчать нас, і стиль 90-х вчить нас, що дуже круто мати класну базу, яка гарно на вас сидить. Це дуже важливе правило, щоб одяг на вас добре сидів, щоб вам було в ньому комфортно, і тоді, що би ви не надягнули, що би ви не скомбінували між собою, завжди виглядатиме доречно і стильно. Моніка любила дуже вайби томбой, і взагалі епоха томбой, епоха 90-х – це такий стиль, який наповнений автоматичною крутістю. І в той час, як Рейчел і Фібі, вони були в класичному розумінні дівчачими в стилі, то Моніка не боялась перейти на бік хлопців, в команду хлопців, і вона не боялась вдягнути якийсь великий піджак, великий костюм, тому стиль Моніки з часів 90-х з серіалу є натхненням не тільки для дівчат, але може бути натхненням і для хлопців. Ну і пункт, який вже був в Рейчел, я вам проспойлерю, він буде і у Фібі, це класний топ. Мені здається, це запорука класного наряду, тому це вам більше для натхнення, просто гляньте, які красиві фасони, знову ж таки, гарні вирізи і те, як воно все сидить, як воно гарно заміксоване. Топи – це те, чого можна мати багато, але можна мати і мало, якщо вони круто сидять на вас, якщо вони задовольняють ваші потреби в одязі і класно їх мечити з іншим одягом. Інший варіант верху – це укорочені кардигани. І якщо ви пригадаєте, то років 5 або 7 назад були модні такі дуже оверсайз, в'язані, об'ємні кардигани. Так от в 90-х були модні трохи інші фасони кардиганів, вони були приталеними, такими тонкими, розщіпнутими, їх носили поверх майок, поверх топів, і вони виглядали теж дуже цікаво, дуже класно. Вони виглядали так, ніби кофтинка на кофтинці. От, і зараз я, до речі, помітила, що мені теж хочеться завжди накинути щось зверху, навіть якщо це кофта з довгим рукавом, тому придивіться до коротких кардиганів тонких, тому що їх можна носити, до речі, не тільки поверх чогось, а й просто защіпнувши і носити як кофту. Ну і третій варіант, як можна доповнити образ, це обрати жилет. Жилети актуальні були тоді, актуальні і зараз, чому я неймовірно рада, бо вони виглядають завжди стильно, завжди довершено і елегантно, навіть коли це мінімалістичний повсякденний образ з кросівками. А ми переходимо до славнозвісної виконавиці пісні про смердючого кота, героїні Фібі. І першим пунктом я не могла не написати кардигани, тому що Фібі їх просто обожнює, вона їх носить на сукні, на топи, на футболки, на будь-що. І зазвичай вона обирає однотонні варіанти і міксує, до речі, інколи їх в монохромних образах. Виглядає дуже красиво і класно защіпати їх на одну або два гудзички. Другий пункт – це сукня Максі. На відміну від Рейчел, Фібі досить часто носила сукні Максі або спідниці Максі. Якщо ви бачили серіал, то ви погодитесь зі мною. І я колись недооцінювала цю довжину, я була на боці міні, але зараз я дуже рада, що Максі повернулося до нас. І Максі насправді це для мене колись було тим, що закриває повністю твоє тіло, закриває твої ноги і виглядає досить скуто, але насправді це зовсім не так. І в Максі можна виглядати сексуально, класно і цікаво. Тому напишіть, до речі, чи ви на боці міні, чи ви на боці Максі. Третім пунктом гардеробу Фібі є етнічні елементи. І кольорові етнічні елементи Одягу або якихось аксесуарів, це те, що яскраво відрізняло Фібі від Рейчел і Моніки. І кому, як не українцям, знати, що класно дуже поєднувати ваші або народні якісь мотиви, або просто етнічні елементи в повсякденному житті. Це виглядає стильно, це може виглядати стильно, свіжо і цікаво, тому варто відновлювати традиції носіння традиційного одягу, тому що це може виглядати дуже-дуже круто. Але, до речі, ще важливий нюанс: вишивка, яку ви носите, вироби вишиті, вони мають бути відтвореними, а не автентичними, тому що автентична традиційна вишивка, вона має передаватись як реліквія з покоління в покоління, тому дуже важливо, щоб ви носили лише нові елементи з вишивкою. Далі у нас пальта, і через те, що Фібі підібрала правильну довжину до її зросту, вони теж гарно підкреслюють її зріст, гарно на ній виглядають дуже стильно. І взагалі пальта – це не лише про моду, але й про необхідність восени і взимку, тому що вони нас гріють. Тоді, якщо нам доведеться носити пальто 3 або 2 місяці холоду, чому би не обрати таке пальто, щоб воно ще доповнювало класно одяг і щоб на нього було цікаво дивитись. Фібі це дуже класно виходить, вона ще класно міксує це з сексі, сексуальністю. <laughs> Фібі ще класно поєднує їх з аксесуарами по типу шарфів і різних шапок, тому купіть собі якесь веселе пальто на зиму. Вам навіть зима буде більше подобатись. Наступний пункт – це квіткові принти, і я думаю, що в романтичних натур, ймовірно, що знайдеться в гардеробі щось з квітковим принтом. І оскільки Фібі у нас ще та <laughs> романтика, напишіть, будь ласка, як буде романтик в фемінітиві, бо я не можу. Романтична натура, романтична особа, то у неї багато речей в квітковому принті, вони виглядають дуже легко, дуже мило, дуже невимушено, тому можете собі теж розглянути. Далі мій улюблений пункт, і це пункт кольоровість і абстрактність. Ми конкретно зараз будемо більше про топи, але і не тільки про них. Фібі часто був mood на щось божевільне, на щось супер crazy, на щось геометричні якісь принти, неймовірне поєднання різноманітних кольорів, а ще в неї велетенська колекція tie-dye лонгслівів і різних кофтинок. І я буквально закохана в кожен її топ. Це таке величезне натхнення, що якщо ви просто введете в Пінтересті Фібі tops, то ви просто залипнете на піввечора. І знаєте ще що? От є комплементарна схема кольору, є аналогова, а є схема Фібі, просто <laughs> надихніться і просто міксуйте все, що вам хочеться. Вона це так майстерно робить, так красиво. І, до речі, верніть tie-dye знову. Tie-dye – це чудесно, це прекрасно. І бонус про Фібі – це аксесуари і зачіски. Зачіски Фібі тут стільки варіантів, що неможливо не вибрати для себе якусь. І, до речі, я виклала в себе в інстаграмі відео про те, як виглядає образ з аксесуарами, як він виглядає без нього. І тому можете спокійно вдягати базові блакитні джинси, майку. До речі, ще я юзую слово майка.
Бо я <laughs> чую, що всі кажуть топ, але я пам'ятаю майку, тому я скажу майка. Доповнюйте якимись класними сережками, годинником, паском і сяйте яскравіше, як зірочка. Це відео взагалі про стиль жіночих персонажів серіалу «Друзів», але я не можу не згадати ікону чоловічого стилю цього серіалу, про Чендлера Бінга. Туфлі з квадратним носком, Левайси 501, вовняні жилети або величезні світшоти, заправлені в штани чинос – це все містер Чендлер Бінг. Якщо він нам згадується першопочатково своїм гумором, то насправді, якщо проаналізувати, то він був іконою чоловічого стилю серіалу «Друзі», і зараз вам розповім чому. Його стиль завжди балансував між простотою і такою ноткою елегантності, і стилістка серіалу казала, що його спеціально одягали в ретро-стилі, щоб він нагадував її тата. І насправді його гамма його кольорів була такою трохи вицвілою, вінтажною, для того, щоб його характер, його гумор підсвічувались найкраще, а вже одяг був другорядним. І, на жаль, у Лос-Анджелесі 3 листопада пройшло прощання з актором Меттью Перрі, який помер у віці 54 років, і його поховали навпроти студії Warner Brothers, де символічно знімали 10 років, 10 сезонів серіалу «Друзів», тому сподіваюся, що він в кращому місці, що йому там буде добре. На честь Меттью Перрі створили фонд, який допомагає тим людям, які борються з залежностями, тому що за все своє життя Меттью боровся з алкогольною і наркотичною залежностями. Успішні зйомки в серіалі «Друзі» принесли йому не лише популярність, багато шанувальників, визнання, а й деякі труднощі в житті, про які він розповів у своїх мемуарах «Друзі, коханки і велика халепа», які він видав у 22-му році. Ті, хто читали цю книгу, кажуть, що це надзвичайно тепла і щира історія. І гаслом фонду Меттью Перрі обрали його дві цитати. Перша – це: «Коли я помру, я не хочу, щоб спершу згадували друзів. Я хочу, щоб спочатку говорили про допомогу іншим, і я збираюся прожити решту свого життя, доводячи це». А друга цитата – це «Залежність надто сильна річ, щоб її можна було подолати на самоті, але разом, день за днем, ми можемо перемогти її». Ми безповоротно полюбили Чендлера, за що ми дуже вдячні Меттью Перрі. І хоча я згадала його сьогодні в контексті відео про серіал «Друзі», давайте ми домовимось з вами, що далі, коли ми будемо згадувати цього актора, ми будемо згадувати про те, в першу чергу, що він хотів допомагати і допомагав тим, хто цього потребує. Але ми з вами не будемо завершувати на сумній ноті, тому що серіал «Друзі» подарував нам 10 років, 10 сезонів щастя, 10 сезонів сміху, 10 сезонів класних аутфітів. І як казала стилістка серіалу, що він подарував нам близько 20 тисяч різних нарядів персонажів серіалу «Друзі». Тому я йому за це дуже вдячна. А якщо ви вдячні нам, мені за це відео, то тоді натисніть, будь ласка, мені подобається, напишіть, будь ласка, коментар, бо я вам задала мільйон питань за це відео і сподіваюся, що ви напишете відповідь на кожне з них. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, натисніть дзвіночок і до скорих зустрічей. Па-па!